І до спортивного життя військових. У вівторок в клубі Академії ВМС імені Нахімова відбувся черговий етап спартакіади Севастопольського гарнізону. Цього разу це були змагання з гирьового спорту. Далі у нашому репортажі.
Для участі у відкритих змаганнях з гирьового спорту надали заявку понад 100 військовослужбовців з підрозділів військових частин військово-морських сил та радіотехнічної бригади повітряних сил Збройних сил України. Всього 10 команд, які складалися з найсильніших представників Севастопольського гарнізону. На урочистому відкритті спортивного заходу Кубком командувача військово-морських сил Збройних сил було нагороджено команду 191-го навчального центру ВМС за перемогу у попередніх змаганнях з перетягування канату. Як визначають фахівці, щорічні спартакіади – важливий елемент фізичного виховання особового складу та розвитку спорту в Збройних силах України. Головне завдання спортивних змагань – зміцнення здоров'я та підняття духу військовослужбовців.
Це не останній вид змагань. У нас запланована черга з прикладних видів спорту. Я вважаю, що гирьовий спорт, який сьогодні буде проведений, це один із фундаментів, за який закладається в життя чоловіка, який дає йому змогу відчувати себе сильним і виконувати ті завдання, які на нього покладаються.
Змагання проводилися згідно правил єдиної спортивної класифікації України за умовами двоборства з гирями вагою 24 кілограми. В особистому заліку у ваговій категорії до 65 кілограмів у вправі поштовх найкращий результат за кількістю підйомів над головою всього 120 разів перемогу одержав Олексій Мартюк, член команди «Гардемарин», яка представляє перший факультет Академії військово-морських сил.
Ще з давніх часів гирьовий спорт використовується як спорт для вимірювання сили та виснажливості чоловіків. Ще давні греки виступали в боротьбі з цим багатоборством. Чому багатоборство? Тому що гирьовий спорт включає не тільки один комплекс вправ, він включає багато комплексів вправ, таких як ривок, товчок та довгий цикл. Кожен з цих комплексів розвиває свою групу мишць. Та я хочу побажати всім, хто займається спортом, щоб вони займалися і силовим спортом, і гирьовим, тому що він потрібен, тому що він розвиває виснажливість. А ті, хто займається обично в тренажерних залах, вони розвивають тільки силу. А якщо розвивається сила, то серце воно відстає немного. А гирьовий спорт, він розвиває і серце, і взагалі він розвиває комплекс мишечних груп.
Таким чином, Олексій Мартюк вніс вагомий внесок до загального заліку команди «Гардемарин», і хлопці посіли друге місце. Перше виборола команда «Енергетик» другого факультету Академії військово-морських сил. Третє дісталося команді «Грифон» радіотехнічної бригади повітряних сил Збройних сил України.